Всім привіт, на зв'язку Арес. Сьогодні у нас війна з польським альянсом Армія Виклетич. Воювали з ними вже раніше, перемагали їх. Зараз у нас склад ще сильніший, ніж був. Тому, в принципі, в перемозі я впевнений. Перший тапок швидко я знайшов під нього підходящу ціль. Там, де, в принципі, маю всі шанси зробити шот. Ну і, в принципі, працюю над цим зараз. Кисям Банюк та місця для заряду. Аліса, в принципі, неприємна буває, але нічого страшного. І ось я зарядив всіх і починаю пробивати центр спочатку. Так, починаю пробивати спочатку Кисямбу. Є, Кисямбу ми прибрали успішно, але успішно Аліса її підняла. І ми назад її повернули в Валгалу. Йдемо далі. До речі, друзі, зараз проводиться в Альянс Боги Олімпу донабір. У нас буквально пару місць для гравців 5 команди оборони 5600+. Ну і звісно, щоб ви не тільки мали гарну цю команду, але й розуміли, як відбувається війна, тобто як працювати зі своїми командами атаки, не хапали по 300-500 нулів і так далі. Війни у нас зараз проводяться максимально лайтово, без закрепів, вільні, тобто самі обираєте собі цілі. У нас вже не дитячий садочок. Я гадаю, взагалі альянси там, де зараз указуються цілі, кого атакувати на яких хвилях, це має місто бути лише для початківців альянсів. Там, де гравці новачки і так далі. Якщо у топових альянсах таке досі відбувається, то це, скажімо так, не дуже є прикольно, тому що це свого роду породжує несамостійність гравців. А отак у нас вже ми воюємо, не знаю скільки. Та місяців 3-4 ніхто закрепи не пише, хіба що коли заходять нові гравці і вони трошки ще не звикли до цього, ну можу для нових написати, в принципі, тактику війни, щоб йому орієнтуватись по полю. А так, то кожен обирає ціль самостійно, ніхто не пише, коли переворот, коли перша хвиля, коли друга, які цілі беремо, які зносимо, які не зносимо. Кожен обирає ціль собі під свої команди атаки, зносить і все. У нас в будь-якому випадку виходить мінімум два переворота. Мінімум два переворота, буває три. Так, ось другий тапок мій проти. Ну, тож я починаю завжди з слабких тапків своїх і слабших. Як бачите, тут такі супер шотерів немає, але такі крепкенькі герої-масовики. Проти міньйонів Білобог якраз гарно працює. Після зрізу сів, навіть якщо в мене атака порізана, вони всі дуже гарно б'ють.
І дуже прикольний Генріх. От реально прикольний. Разом з Дяочан команда майже невмируща. Другий шот є. Так, третій тапок зараз буде. До речі, на третій тапок я надіявся більше, ніж на попередні два. Ну як, там, де другий тапок був, то він сильніший, але ось, наприклад, тут я гадав, що витягну. І заодно зараз побачите, як працює Цяо-Цяо. Чи як там того героя звати? Новий ГМ наш фіолетовий. Я його старався не ловити, тому що він мені, в принципі, не дуже подобається. Але, тим не менш, він розвіяв міф про себе. Ну, понятно, що ще потрібного камня не так багато було на полі. Так, от, щоб зарані зарядити фіолетових, бачите, їх поки нема. Вирішую я зняти з Енгуса баф атаки, щоб він не прибрав кого-небудь із моїх. Бачите, я не можу зарядити фіолетових героїв. А тепер, коли зарядив фіолетових, мені потрібно ще зарядити Хоруса, тому що на них зріз атаки стояв. Також не тільки Хоруса, а ще й Людовіка. Ой, Людовіка цього Да Вінчі. В общем, якось так. Так, ну тут я вже впевнено маю забрати як мінімум центр. І дивіться, як Кисямба класно супротив зробив від двох ульт моїх героїв. Так, Цяо-Цяо походив. І саме неприємне, що в мене не заряджені лікарі. І кожного кроку я отримую урон, плюс ульта героїв. Не можу полікуватись. Два лікаря, Олорун і Хорус. І вони не заряджені. І барабан непогано б'є, бафає атаку. Ну, коротше так. Пробив, зробив. Ну, вже не нуль. Вже радує. Прикольно тут стоїть і Енгус, і барабан гарно тут свою роль вирішує. Цяо-Цяо своїми міньйонами наче й не страшний, але свою пакость зробив. Тому, в принципі, в команді оборони він непоганий, дивлячись, з ким його в парі ставити. Так, тепер у мене другий день. Починаю з своїх сильних атак.
Пішов я сюди на Аберона. План був такий тут. В принципі, в цій команді є все, що потрібно, вона така універсальна. Оберон неприємний, звісно, мені. Для мене він досі вважається дуже неприємним героєм, коли немає в команді антиміньйончиків. Але за рахунок Канни у мене тут був план його заблокувати. Я це зробив, але він откудись взяв ману опять і зарядився знову. Неприємна фігня, але є ще така героїня, як Джован Сінг.
Нічого не вмію, що.
Джован Сінг вилікує Сігурда, накидає трошки міньйонів.
Ну що? Я так переносити.
І зв'язка така прикольна, Аберон і та мумія. Зараз побачите, скільки я тут возився з цим захистом. З цим захистом 10 хвилин. Коротше, може б я його і швидше зробив, переміг. Але ось дивіться, момент, коли все пішло наперекосяк, це коли вбили Сігурда. Тому що Сігурд тут з усіх цих героїв має найвищий урон, тобто найбільше ДПС вносить, а він мені прям необхідний, щоб збивати цих всіх міньйонів і так далі. Тому ось така неприємна штука виходить. Всі під броньою, всі розподіляють урон рівномірно. Аберон ще й накинув дві квіточки, то хрен проб'єш. І така, знаєте, неприємна ситуація. Думав взагалі, що тут нічого не зроблю. Але потрошку я їх розберу.
А вона.
Тут запанікував, коли немає камню на Джовансінг, але вона зарядилась. Все добре. Так, центр пробили, вже легше. Далі нам потрібно забирати мумію, тому що вона кумарить своїм
Які тут
розподілом урону.
може не знаю.
Даємо походити мумії і блокуємо це все діло.
Website scientific make.
Create
Ну, тут бачите, вже на таймер лишається 4 хвилини до кінця бою, а я ще досі мучаюсь з плечами. Важкувато пробивати це все. Герої наче прості, але не вистачає урону без Сігурда. Плюс лікар лікаря підліковує, накидаються міньйони, накидається розподіл урону. В краєчку ще Матільда стоїть, теж своє робить. Понятно, що в процесі бою десь неуважний, десь не помічаю ульту Матільди, я, наприклад, після неї походив би. Але нічого страшного. Так, блокую ще раз його. Тут уже починаю трошки бути уважніше, контролюю Хеймделем лікарів, щоб не ходили лишній раз. І починаю пробивати далі.
Good great.
Є. Забрали. Тепер лишається Олорун. Ну і плюс треба ж понаходити камінь на цих моїх ударних героїв. Ну як, він то є, просто попрокидуватись треба, щоб швидше це все було. 2 хвилини лишається, у нас ще є кого бити. Плюс хілова війна ще відстрочує помирання цих противників.
Ого, Як
Ось тут уже бачу помилка. Надо було Хеймдаля зарядити і Матільду контролювати, але нічого страшного. Тепер прийдеться шукати фіолетовий камінь, щоб зарядити цю як і
Ну, це я зрозуміла.
Атропос.
Не должіть просто красиво.
Ну, лишається 35 секунд. Я встигаю забрати Олоруна, здається.
А, красиво?
Так, Олоруна я забрав і все. А Агнєшку не добив. Ну, такий добив легкий стається після мене. Так, неприємно, звісно, коли от є такі моменти. Понятно, що в процесі боя робиш не одну помилку, десь неуважний і так далі.
Хотіла сказати, що buy me чи buy, а, buy буде спочатку, потом, да?
Так, другий мій тапок сильний. Зараз глянемо, куди я пішов.
W, T, окей.
Карма, як завжди, глючить. Нажимаєш атакувати, воно не йде. Так, пішов я на такий захист. Побачив тут троє швидких. Під пазіка це було дуже зручно. Вирішив пазіком походити після Кисамби, тому що щоб він не вилікав те, що я атакував. І виходить, два рази пазік ультує підряд. І забираємо з двох ульт киса. Зараз ми перекинемо блок, що зробила Канна на суперника. І спокійно працюємо далі. Ну, тут тапок вийшов дуже швидкий.
І брекети це braces. А масив with braces. А також, каже, багатьом українським військовим встановлюють протези.
В принципі, ви бачили, дуже швидко розібрав його.
Many, тут many теж. Many Ukrainian.
Без якихось проблем.
Яких?
Проти Ісадори в мене тут Бельфігор. Ну, тобто, якщо вона в усіх буде забирати ману, в нього вона не зможе забрати. А він зазвичай з ульти забирає всі кінжали, які є у Ісадори і у бокових героїв. Так, якось так. Це стається третій шот за цю війну. І на тому і все. Ще один буде тапок. Тут я вже, скажімо так, знав, що не можу розбитись об той захист, на який йшов, але не було підходящих захистів, а чекати перевороту от щось не хотілося. Знаєте, як зайшов і хочеться вже відкидатись, ну буває таке. Є такий момент нетерплячості. Ви бачили, Скаді походила в Моріган, а там Міртайн. І понятно, що проти Міртайн майже ці блокіратори безкорисні. Буває заблокує, буває ні, ну дуже часто ні. І ось, будь ласка, олімпієць-блокіратор заблокував трьох ключових героїв. І тепер все. Щось там можна ще поробити, постаратися, але після такого блоку розганяються всі інші герої, і, в принципі, в тебе вже немає ніяких варіантів. Я тут просто тікаю, щоб не відлікувались всі. Заробив там якихось, не знаю, скільки там, 3 бали.
Ось і все.
Так, друзі, не буду я чекати завершення війни, тому що тут вже все дуже, дуже понятно.
Війна закінчена. Результати потім.
У нас 5500 зараз і набрано ще 8 атак. У суперника там 11 атак всього, і в них 4600. Ну, тобто вони не переможуть ніяк. Добре, по топ-атакерам глянемо. Ну, там ще хлопці повідкидаються, будуть ще попідтягуються сюди вверх. Ось Громчик, Красава, Рибак, Паша, Сіма, Лучик, Гуцул, Кекс, Ямерт ще один тапок має, Гела, Рей, Томасівна. Ну, коротше, Трон, молодці всі. Всі решта теж молодці, дуже класно відкидались, як могли. Йшли не на прості захисти, ну, в общем, таке. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна. Гарного дня вам.